Так, українці плачуть через цибулю, але цього разу не від нарізки, а від цін. Після рекордного падіння влітку ріпчата стрімко дорожчає восени. Вже минулого тижня вона піднялася в ціні щонайменше на 12%. І знаєш що, Льоша, добре, що моя бабуся мені передала такий мішечок цибульки, тому я не ходжу до магазину за цибулькою, так точно.
А, у тебе все домашнє, екологічне, вирощене, да?
Угу.
Ну, дійсно, цибуля змушує декого плакати, але той момент, коли ти відчуваєш себе якимось Нострадамусом, бо 2 місяці тому купив мішечок цибулею 10 кілограмів, якщо я не помиляюсь, десь в районі 8,50 за кілограм.
Ага.
І ось новий врожай значно зіпсували дощі, кажуть фермери, тож чи загрожує Україні справжній, не знаю, назвати правильно, цибулевий дефіцит? Далі в нашому сюжеті.
На прилавках новий ціновий сюрприз. Цибуля, яка нещодавно дешевшала, різко пішла вгору. Ще місяць тому кілограм коштував 5-7 гривень, тепер майже вдвічі більше. У супермаркетах вартість ріпчастої до 13 гривень, на ринках ще дорожче.
Цибулька у нас в продажі по 30 гривень, 80 гривень. І кримська є по 250. Це нормальна ціна. Чистенька, відбірна, ти береш без браку. В магазині ти можеш там взяти брак. Цибуля – це такий продукт, який, незалежно від того, яка ціна, постійно треба вживати.
35 гривень за кілограм. Зимова вже, зимова. Цибуля є, вродила, картопля вродила в цьому році, але буде подорожчання. Ось так.
А люди взагалі зараз за вищу ціну беруть менше чи ні?
Беруть, скільки їм потрібно. Все одно беруть, тому що їсти треба.
Синя цибуля ялтинська стоїть 150, обичний глобус стоїть 80, а біла салатна стоїть 85.
А чого вони так дорожчі?
Вони дорожче в закупці просто йдуть. І через то їх менше вирощують, видно. Куди без цибулі? Без цибулі нікуди. <laughs>
Домашню цибулю на прилавках впізнати просто – у відрах, сітках і з рук. Продавці кажуть, це власний врожай, і цьогоріч він непоганий.
Я до імпорту взагалі погано відношуся. Я тільки люблю все своє і все домашнє. Ми стараємося більше все, щоб було отечественне. Ну, своє, рідне. Но хто не садить, того не родить.
За даними аналітиків, лише за тиждень вартість овочу зросла більш ніж на 10%. І це при тому, що ще восени ринок був переповнений цибулею. Втім, переважно середньої та низької якості, яку зберігати довго було неможливо. Експерти кажуть, таке зростання здебільшого пов'язане з війною.
Вона росте, тому що пішли влучання, пішли руйнування, якісь є перепади ці з електроенергією. Люди, які мають сховища, для них це теж важливо. І вони намагаються таким чином балансувати швидше за все, щоб ота цибуля, яку вони зараз продають, і яку там будуть потім продавати, щоб воно якось вирівнювалося.
На такий ціновий бум вплинули і несприятливі погодні умови, кажуть фермери. Через рясні дощі частина цибулі на полях почала проростати і псуватися. До того ж, раніше південь країни був лідером у виробництві, а тепер основний удар прийшовся на Одеську та Миколаївську області.
Зараз Херсонщина, Запоріжжя, там Миколаївщина, вони не випадають практично. Це були основні регіони, які там забезпечили. За останні 3 роки нас часто густо виручала Європа. На українському ринку заробляли європейські фермери, насамперед поляки. Імпорт цибулі, він так відносно стабільний, там трошки більше 20 тисяч тонн.
Та попри таке зростання, дефіциту цибулі в Україні немає і не буде, кажуть експерти. Але ціни все ж повзтимуть вгору й далі. Українці вже роблять запаси, щоб хоч якось зекономити.
По-моєму, ціна зараз оптимальна для запасу. У нас гараж під будинком, там прекрасні умови для зберігання. Машина живе на вулиці.
Зазвичай закуповуємо сітками оптом, воно і дешевше, і надовше хватає. А так то вдома вирощуємо в селі, в садочку. Завжди потрібно мати свої запаси, ніхто не знає, що завтра буде.
У мене є де зберігати просто. Ми в приватному будинку живемо, в нас є місце, ми спеціально встигли перед війною, поки був коронавірус, побудували, і в нас є там де зберігати, і то ми зазвичай так цибулю, моркву, буряк.
За статистикою, ціна на цибулю зараз на 21% нижча, ніж у жовтні 2024 року. Раніше Україна вирощувала близько мільйона тонн овочу. Минулого року експорт теж був активніший, кажуть експерти. За 9 місяців вивезли понад 9 тисяч тонн, а цьогоріч лише близько 3 тисяч. Фахівці запевняють, таке відставання теж може вплинути на ринок.